Гумореска Павла Глазового "Змагайтеся, чорнобриві". На хазарському базарі це буденна справа. У газетці безсоромній блазенська об'ява. Безумовно, руськомовна. Дамочки й дівиці, оголошується конкурс, в кого кращі циці. Нижче сказано, щоб участь взяти у змаганні, шліть погрудну фотокартку в натуральнім стані. Ту об'явку склали люди грамотні, нівроку. Замість циці написали "Конкурс груди року". Зрозуміло, що не в кожнім місті чи районі можна голою знімати в теплому салоні. Тож, дівулько, як не буде дома мами з татом, запроси до себе майстра з добрим апаратом. Щоб той майстер розбирався у своєму ділі і достатньо розумівся на жіночім тілі. Добре вимий плечі й груди, шию за вухами, як нема дезодоранту, окропись духами. Зрозуміло, зняти дівку, як вона вродлива, справа досить небезпечна, інколи й шкідлива. Гарні груди – то не просто залози молочні. Треба ракурси обрати вигідний і точний. Треба знати, як знімати і з якої точки, щоб стирчали еротично пипочки-сосочки. Справжній майстер груденята будь-якої форми так поправить, що на фото не порушить норми. Не спіши йому питання про оплату ставить. Майстер знає, скільки треба за груди заправить. Сонце нашої свободи йде все вище й вище, вільно дихаєм сьогодні, аж у носі свище. Нам недавно комуняки дихать не давали, а жінки й дівчата груди в пазусі ховали. І до чого ж були справді нерозумні люди? Не дай Боже, якась дівка оголила б груди, їй би всипала матуся, ще й додав би тато. Чи не тому й дітей колись родилося багато? Дурни були відстали жінки і дівиці, і не знали, нащо Богом даровано циці.